Сьогодні буде чесно, навіть дуже чесно, бо ми поговоримо про ту штуку, яка блокує тебе не гірше за слабкий Wi-Fi – мовний бар'єр. Але не той, про який говорять у підручниках, не той, де ти не знаєш слова refrigerator або плутаєш слова do та make. А той, де тобі ніби все відомо, а сказати вголос страшно. Ви на каналі IDEAL Study, з вами Ярослав, і сьогодні ми говоримо про мовний бар'єр. Проблема не в мові, проблема в голові. Подивись, ти дивишся сотні відео. Ти розумієш, як сказати I want coffee, тобто я хочу кави. Ти можеш скласти речення. Ти навіть граматику знаєш краще за багатьох. Але коли приходить момент заговорити, у тебе в голові, як на радіо, а що як я скажу неправильно? А раптом вони подумають, що я тупий. А раптом посміються. А що, якщо я просто замовкну? І ти такий: "No, thanks, I forgot English today." Запам'ятайте, боятися — це нормально, але це не про англійську мову. Мовний бар'єр — це не про англійську, це про психологію, помилки. Тебе з дитинства вчили, що помилятися — це погано. У школі зробив помилку, червона ручка, двійка, сором. На роботі сказав щось не так і виправили тебе при всіх. У соцмережах напиши щось з помилкою, і тебе моментально виправлять у коментарях. І тепер твій мозок такий: я краще мовчатиму, ніж ляпатиму дурниці. Але от питання, а як ти тоді будеш вчитися? Коли ми були дітьми, ми помилялися постійно. Подумайте, як ви вчили українську мову? Ви теж не сиділи із книжкою і не вчили таблиці відмінювання. Ви просто говорили, плутали слова, казали: "Мама йде на риба, я їй воду, дай мені його замість її". І що? Тепер ніхто не зупиняв тебе. Навпаки, всі казали: "Ой, який молодець, він говорить". А зараз ти боїшся сказати I go to the shop замість I went, бо в голові включився внутрішній суддя. Фу, ти що? Ти що, не знаєш неправильних дієслів в англійській мові? Твій головний ворог не незнання, а внутрішній критик. Цей голос у голові, що постійно тобі каже: сором, не сміши людей, хто ти такий, щоб говорити англійською, ти ж не носій.
Shame.
Shame.
Але тут важливо сказати, ніхто не народився з досконалою англійською. Навіть носії не знають усіх слів і часів. Да більше, з них взагалі мало хто знає, що таке Present Perfect Continuous. Розмовляти – це не про ідеальність, це про дію. Ти можеш знати англійську на рівні B2, але якщо ти боїшся відкривати рота, у тебе А0. І ти можеш мати рівень А2, але якщо ти говориш, ти переміг, бо головне не знання, головне використовування знань. Мовний бар'єр – це не я не вмію, це я боюся зробити помилку на очах у людей. Але дивись, що цікаво, помилки – це нормально. Люди не сміються з тебе, вони захоплюються тим, що ти намагаєшся. А якщо хтось і сміється, то це проблема не твоя. Це їхні власні комплекси. Що ж з цим робити? По-перше, заміни «я боюся помилитися» на «я вчуся через помилки». Говори коротко, просто, невпевнено, але говори. Оточи себе підтримкою, speaking club и, друзі, викладачі, які не виправляють, а слухають. А найголовніше, не чекай, поки станеш готовим. Бо ти вже готовий, просто трішки боїшся. І це окей. Ти не боїшся англійської, ти боїшся осуду, ти боїшся, що тебе не так зрозуміють. Але мовний бар'єр – це не про мову, це про свободу бути не ідеальним. І я скажу тобі чесно, як викладач, як людина, яка сама проходила через ці страхи. Якщо ти хочеш заговорити англійською, дозволь собі помилятися. Це єдиний твій шлях. Якщо це відео тебе зачепило, підпишись, бо ми тут говоримо про англійську, але без пафосу, без страху і без тієї червоної ручки. Напиши в коментарях, що тебе стримує говорити англійською. Я прочитаю все і допоможу кожному, хто хоче прорвати цей бар'єр. Але пам'ятайте, що говорити – це не досконалість, це сміливість. See you soon. У мене був мовний бар'єр до другого курсу. Тоді нам заборонили на парах говорити українською мовою взагалі. І тоді я почав говорити перший раз. І у нас були ці волонтери, вони приїжджали з Штатів і вели у нас пари. І тоді ніхто в групі не хотів говорити, приходилося хоч щось говорити. <laughs> І тоді це він якраз і подолався.